Всім привіт! У цьому відео я коротко і без води розповім тактику перемоги над новим босом в дст, а саме Варботом. Я пробував перемогти його в беті, але у мене не вийшло, а все через мою халатність та неуважність. Тепер я все про нього знаю і хочу розповісти вам. Відео, звісно, буде коротким, але думаю, це навіть плюс, динамічний гайд як ніяк. Перед тим як перейти до основної частини відео, попрошу підтримати мене лайком та підпискою. До тисячі мені залишилося зовсім небагато. І ще якщо хочете дізнатися, що додали в гру окрім Варбота і як його заспавнити, то посилання на мій короткий огляд оновлення в описі. Добре, візуально Варбот — це одна куля, три палички і душара всередині. Досить цікавий механізм. У Варбота двадцять дві з половиною тисячі хп. Це вже звучить досить грізно, але окрім цього є ще сорок відсотків броні. Тобто сорок відсотків вашої шкоди підуть туди ж, куди і Вакста в підсумку цього оновлення. До сімнадцяти тисяч хп у Варбота всього три атаки. Вони досить примітивні. Перша — це ось такий повільний удар по колу, далі ось таке тупотіння ногами, і остання — це спроба задавити загиблика. Перша атака наносить сто п'ятдесят шкоди та тридцять пробивної, так само як і придавлення зверху. Тупотіння ж зносить лише п'ятдесят хп, але ще й відпихує. Між атаками його спокійно можна бити по сім, а то й по вісім разів. Від кругової атаки та тупотіння ухилитися не є проблемою. Друге діло ось цей стрибок. У своєму відео з файтом ще до релізу оновлення я довго з ним розбирався і дійшов до очевидного висновку. Тікати не потрібно, він все одно вас дожене. Коли він злетить, просто чекайте моменту, коли він почне готуватися падати, та пробіжіть під ним. Ось і все. Звісно, для такого боса краще мати лінивого дослідника. Але про те, що треба мати для битви з ним, я розкажу пізніше. Добре, а ось після сімнадцяти тисяч хп починається наступна фаза. Саме через неї я в більшості і програвав Варботу в беті. Поки йому не знесуть дві з половиною тисячі хп, він буде спавнити ракети з дуже сильною шкодою. Я просто заїдав їх варениками, але в коментарях мені написали, що ці ракети з тепловізором, а загиблик — це їх другий пріоритет. В першу чергу вони нападатимуть на гарячі предмети. Отже, краще розмістити кілька термалок та зірок і без проблем пройти цю фазу. Після цього активуються дрони, ті самі, яких ми носили йому в сачках. Є два види – повітряні та наземні. Перші ніяк з нами не контактують та знищити їх нереально. Ці мухи періодично атакують ось такими лазерами, шкода яких сорок п'ять одиниць. Просто не стійте під ними і все. Наземні дрони — це ось такі спінери. При дотику зносять персонажу п'ятдесят хп і час від часу роблять ось такі трикутники, які зносять сорок п'ять хп. У спінерів двісті п'ятдесят хп, але коли ви знесете їх, вони просто на трохи відлетять і потім продовжать бій. У цій фазі потрібно бути обережним, тут можуть з'явитися справжні проблеми, тому час від часу треба тактично відступати, щоб відновити хп. Не забувайте, що попередні три атаки боса все ще є основними, просто тепер ухилятися від них заважають дрони. Найкращі моменти для атаки, коли варбот підлітає до вас своєю повітряною атакою, а дрони не завжди за ним встигають. Після дев'яти тисяч хп додається ось такий анігіляторний лазер, який є просто абсолютно смертельним. Тут варто триматися як подалі, бо якщо лазер попаде на самого варбота, він відновить зайву тисячу хп. Тут все так само: вареники, телепорт та періодичні акуратні удари. Головні небезпеки — це лазер та дрони.
По окремості дрони виглядають легко, але разом якраз і є однією з головних проблем. Після варбота залишається його, ну, душа не знаю. У неї шістнадцять тисяч хп і така сама броня в сорок відсотків. В першій фазі він буде робити ось такі слайди, а ось після чотирнадцяти з половиною тисяч хп будуть ось такі поля з електрики, від яких ухилятися вже трішки важче. І після дев'яти тисяч хп додається ось така архіатака. Бос скрутиться в ось таку фігуру і знищить все живе. А якщо ви хочете не бути знищеним, то станьте за лапу варбота. В принципі, цей бос легше, ніж варбот, ну якщо його взагалі можна рахувати окремим босом. Він вже є справді простим, ну як, відносно. Головне мати лінивий дослідник. Ось сет, який я рекомендую мати для цього боса, а точніше варбота та його ось цього нащадка, не знаю. Ну ось так, бос цікавий, досить тяжкий, і після перемоги над ним можна буде подивитися на крах Вакстафа і зарядити корону. Ні, звісно, ще стати паном для дронів. Бос мало чим відрізняється від другої бети, сподіваюсь, це влучний і хороший гайд. А ще добийте, будь ласка, тисячу підписників. Ну якщо у вас є особливе бажання мене підтримати, то в описі є посилання на донат, або відскануйте ку ар код на екрані. Всім дякую за перегляд, на цьому у мене все. Бувайте!